Всім вітання! Зараз ми спостерігаємо електроліз, який відбувається із системи, яка складається із резонансної системи і резонансного трансформатора. Напруга вісім шістдесят шість на навантаженнях. Тепер я виключаю резонансний конденсатор і пішов розряд. Споживання при виключеному конденсаторі вісімнадцять ват. Коли я включаю резонансний конденсатор, запрацювали світлодіоди і паралельно з ними працює електроліз. Напруга вісім шістдесят вісім і вона виростає. Споживання п'ятнадцять ват, напруга вісім сімдесят три. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, до нових зустрічей.